Гуляна, давай я буду казати тобі слова, а ти скажеш, яке в них значення. Давай. Давай. А порічки? Поєчки? Так. Знаю, це колись дідуся. криса така дія. То що це? Поїчка. Ягодки, так? Так. Що таке марципани? Масипан все я не знаю. Ну, а як ти думаєш? Думаю, це все під музику співають і так танцюють. А що таке лохина? Лохина? та це душа є. лохинка, це синенька. Молодець. Ягодка така. А що таке попіл? Попіл такої, а от без. Багаття запалив свого, воно загасло і остається такий, попір, такий чорний попіл. такий чорний, чорний. Молодець. А що таке жменя? Жменя це ручка наша, яку ми зазимаємо. Я зрозуміла, супер, молодець.